Дорогі українці, хотів би нагадати, що з правої сторони там вже є жіночки, які збирають уже ті кошти. Ми записуємо всіх, хто здав пожертви. Потім ті кошти ми зберемо, зробимо звіт повністю і передамо. Сьогодні, до речі, в Португалії, в Лісабоні, зокрема, перебуває єпископ Мілян, який буде їхати на Україну, і ним ми передамо, власне, ті кошти для тих, хто зараз, хто буде на Майдані, хто буде далі продовжувати і відстоювати там в Україні нашу незалежність і, головне, нашу українську гідність. Сьогодні з нами є також, приїхала громада з Калдаш-де-Раїнья, ми б хотіли також їм надати сьогодні слово. Просимо.
Дякую. Шановна громадо, дорогі наші земляки, ми сьогодні приїхали на цей мітинг з маленького містечка Калдаш-де-Раїня. Дуже, дуже важко нам сьогодні говорити про те, що ми знаходимося в чужій країні, але ми в тій чужій країні почуваємо себе набагато вільніше, набагато спокійніше, чим нас на батьківщині. Дорога громадо, ми приїхали з таким лозунгом: «Майдан, ми з тобою». І другий лозунг, який звучить: «Ми проти режиму Януковича, ми проти корумпованої влади». Тому що, бачачи, дякуючи каналу П'ятому, який ми щодня маємо можливість дивитися, ми бачимо і спостерігаємо за тими всіма подіями, які відбуваються на Майдані. Це жах, коли Беркут, який має захищати, коли наші правоохоронці мають захищати нас, вони б'ють кийками 4-5 на одного безвинного студента. Це просто неможливо в такій країні жити. Ми, я вважаю, всі заробітчани, які знаходимося в чужих країнах, якщо ми не подолаємо зараз цю владу, якщо нам не вдасться її подолати, ми повинні під час президентських виборів, що б це не було, приїхати на Україну і проголосувати проти режиму Януковича. Тому що цю банду неможливо так просто зняти з влади. Я засмучена тим, що дійсно наша така країна чудова, прекрасна, що ми повинні були поїхати для того, щоб якось викарабкатися з тої нужди, поїхати в чужу країну. І тут ми дякуючи португальській землі, що вона нас прийняла, що вона нас набагато, набагато привітніша до нас, заробітчан, чим ми самі до себе. Люди добрі, піднімайтеся. Я хочу Сказати, що ми зараз з тими майданами, які по всій Україні. Я сама львів'янка, і мені дуже прикро, що наша депутатка, яка колись ми її голосували, що вона зараз при владній владі, це Анна Герман. Я маю можливість сьогодні висказати це, тому що я давно вже хотіла про це висказати, тільки не було можливості, що вона колись, втративши сина, дуже за це переживала. Де ж вона зараз, коли синів і дочок б'ють на Майдані? Де ж вона зараз? Вона ж при владі. Невже вона не бачить, що гинуть чужі діти? Де вона? Чому вона ховається? Чому вона не піде на захист цих людей? Я просто... Мені жахливо, як львів'янці, говорити, що вона колись була вибрана нашими львів'янами. Позор! Я думаю, що зараз мене почують всі, і, можливо, це моє звернення буде почуте на Україну. Дякую вам всім, хто прийшов сьогодні на цей мітинг. Дякую всім за те, що ви підтримуєте наших дітей, що ви підтримуєте наші майдани. Слава Україні!
Дякую вам, Марія. Власне, підтвердження того, що сьогодні за багато кілометрів приїхали українці з Калдаш-де-Раїня і з інших міст, показує, наскільки є важливо, показує, наскільки ми є українці, є солідарні, дружні, і наскільки ми хочемо, щоб наша батьківщина, щоб наш український народ був вільний, незалежний і гідний серед інших народів світу.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.